Табель довжиною у сім сторінок. Міністерство освіти і науки України затвердило нові рекомендації щодо оцінювання учнів старших класів. Як тепер виглядатиме шкільний лист успішності, наша Ольга Нестерук розкаже.
Оцінювати по-новому столичні посадовці вирішили учнів п'ятих-дев'ятих класів нової української школи. Мовиться про загальні підходи до встановлення результатів навчання, а також критерії оцінювання за освітніми галузями.
Старий стандарт оцінювання, відповідно, відходить на інший план, і наразі вчитель має е, чотири критерії, по яким він буде оцінювати учнів. Початкові – це перше, третє, один-три бали, середні чотири-шість балів, достатні сім-дев'ять балів і високі. Також з'являться зміни в табелях учнів. І при оцінюванні вчитель буде брати до уваги характеристику навчальної діяльності і характеристику самих результатів.
При цьому перша частина свідоцтва досягнень характеристика навчальної діяльності не оцінюватиметься.
Вчитель має оцінити сформованості вміння учнів, тобто як учень засвоїв текст, чи може він його переказати, чи зможе він висловити свою власну думку, чи зможе він навести якісь приклади конкретні з життя тощо. Вони будуть лише мати відповідну позначку у себе для оцінювання, це має значні успіхи, демонструє помітний прогрес і потребує уваги і допомоги.
А от характеристика результатів включатиме оцінки з навчальних предметів.
Загальна семестрова оцінка буде формуватися на підставі чотирьох оцінок за групами, тобто за групами результатів, а річна на основі семестрових. Усі громади, я впевнена, готові до таких змін, адже вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік усі школи видають для своїх учнів свідоцтво по досягненню. Знову ж таки, тих учнів, які вчаться за програмою нової української школи.
Новий документ рекомендацій щодо оцінювання учнів, додають освітяни, це лише один із етапів впровадження нової української школи.
Він двобічний. Страшно, бо багато треба заповнювати, але з іншого боку воно допомагає розкрити потенціал учня, побачити його різнобічно, як з боку вчителя, і вміти правильно сформувати свій освітній процес, щоб він був якісним, ну і пізнати батькам своїх, як кажуть, дітей, коли вони розглянуть цей табель, де треба доопрацювати, проаналізувати, як кажуть, успішні сторони дитини, ну і де є відповідні помилки, і їх ліквідувати.
Поки у столичному нововведенні франківські освітяни бачать для себе більше переваг.
Критерії оцінювання – це завжди болюче питання, особливо в такого, того трикутника учень, батьки і вчителі. Вчитель має, ніби всі ми читаємо ці критерії оцінювання, але от В даному випадку вони вже такі більш вузькоспеціалізовані і можна зрозуміти, за що саме оцих дванадцять, а не одинадцять чи не десять. Ну, це дуже таке е, болюче питання, бо найчастіше кажуть, ну, десять, а чому не одинадцять, дванадцять, знаєте, чи перехідний дев'ять-десять балів.
Разом із тим у Міністерстві освіти і науки наголошують, що підходи до оцінювання в різних класах однієї школи можуть мати відмінності. За потреби ліцей може самостійно вносити зміни.